Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати один з найдієвіших способів, як боротися з кротом. Ось це кротопадло нарило вже. Треба вначалі підготувати оці кротовини. Треба акуратненько лопаткою розкопати. І шукаємо, де сам хід. Розкапуємо. Угу, так, він пішов в одну сторону, но зараз треба трошки більше розкопати. Розкапуємо хід. Так, треба чуть ли не рукою желательно. Именно намацать, щоб ага, знайти саму дюрочку. Откуда, куди воно там пішло. Так, ось так ось розкапуємо. Також в мене ще пару таких є, я зараз усі це зроблю. Ось я розкопав, і у нас дирочка пішла туди і туди. Пальчиком перевірили обережненько. Тільки обережненько, то вдруг там це кротопадло сидить. Так, тепер нам знадобиться, зараз щось знайду. Ага, щоб тимчасово закрити. Ось візьму зверху. Зверху баночку поставлю, трьохлітрову баночку. Баночка нам потрібна, щоб зверху так щільненько ось так ось закрити це все діло. Так, і покажу зараз ось такий є крутий яд. Е-е- от він реально гарно допомагає. Дивіться, яка банка, як конкретно запаковано все. Ну це я дуже злий. Так. Відкриваємо. Ага, яд у нас ось такий. Кому цікаво, в інтернеті можете почитати. Дуже класна тема. Ну, треба обережненько в перчаточках. Оп. В перчатулях. І внутрі ще дивіться, як він класно запакований. Кожна, ну, порція в упаковочках. Так, але треба, мабуть, дві все-таки перчатки. Ой, блядь, порвав. Якісь маленькі перчатки. Так. Мені зараз потрібно буде. Ага. Як за... затягнуло як.
О, все, пішла пробочка. Відкриваємо. Це покруче, ніж то, що продають просто всякі таблетки. Беремо дві таблеточки, дві, тому що я дві подібних ямочки знайшов. Так. Остачу ми ложимо на місце. І отак. Якось її, ага, не довставляємо, щоб потім понятно було, з якої ячейки ми брали. Закриваємо. Так, беремо трошечки водички. Кидаємо нашу таблеточку оцю в луночку. І воно ж зараз буде виділяти газ, травити це кротопадло. І закриваємо. Все, пішло працювати воно. І зараз ще зроблю таку саму процедуру. Ще там знайшов одне місце з кротом. От, і кроти реально зникають. Взагалі цим користуються на зерносховищах, там протравлюють цим газом. От, також воно підходить для кротів. Отаке в нас сьогодні вийшло відео. Дякую за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.